Ось, добрий день, буду знімати відео гортензії, як я підливаю, щоб гортензія стала синя. Ось продовження ось цією тим засобом. Це вже буде зараз друге підгодовування. Тому вирішила засняти. Сьогодні 1 липня. Пройшло якраз з 25-го 7 днів. Ось буду підливати. У мене ґрунт зволожений обов'язково. І, звичайно, що не тоді, коли вона активне сонце попадає на листя, а в той час, коли вже або тіньочок у вас, або ввечері, або вранці. Ну, ось поки що вона ось так змінилася, заквітувала ще більше, стало більше бутонів, і самі бутони стали вже більшими за тиждень. Ну і ось так колір поки тримається. Видно, що не такий яскравий рожевий, як би мав бути. Трошки видно, що воно йде підготовка до забарвлення, так скажемо. Ось такий колір. Побачимо, як буде за 2 тижні. Я зніму ще одне відео, буде продовження. А поки що хочу показати ще одну свою гортензію, яка зараз вже теж за тиждень добре заквітувала. І вийшло ось такі вже бутони. Шапки дуже класні, великі. І я згадала назву, прочитала в замовленнях, які я робила. Це Ваніла Фрейс.
В Україні поняття банківської таємниці та права на захист
Тому вона зараз ось такого кольору. Ну і пізніше мають бути з рожевим забарвленням. Побачимо, не знаю,
опинитися в розпорядженні військкоматів.
чи правильно мені прислали це замовлення.
Дозволу їх використання співробітниками
Це трьохрічна вже рослина, я замовляла гортензію, тому будемо наблюдати.
через нестачу розповідає видають по 18 літрів 15 днів.
Ну і все.
Цього замало.
Якісь будуть новинки, я ще буду показувати. До зустрічі!